Ну що, тепер трошки гнатології. До мене звернулася пацієнтка з скаргою на м'язеві болі та похрускування в суглобах. Давайте розберемо, що ж її турбувало. Перед вами ліва суглобова голівка нашої пацієнтки, і ми бачимо, що відносно суглобової ямки вона трішки зміщена назад та дозаду. Аналогічна ситуація з правої сторони. Ми маємо зміщення суглобової голівки назад та дозаду. Тобто це симетрично. То прикус у нашої пацієнтки, співвідношення зубів у нас хороше, але є проблема з тим, що у нас занижена висота прикусу, як з лівої сторони, так і з правої сторони. Тому наступний етап – це діагностика та встановлення гнатологічного сплінта. Зараз вам покажу фото, як змінилась позиція суглобів після носіння сплінта. Суглоб. Ми маємо голівку суглоба, яка чітко розташована по центру суглобової ямки, як і з лівої сторони, так і з правої сторони. Фото прикусу ми бачимо, що нижня щелепа трішки пішла вперед і з'явилися щілини в боковій ділянці, як зліва, так і справа. Дана щілина говорить про те, що змінилась позиція щелепи, вона вийшла трішечки допереду, і тепер у нас є розуміння того, як працювати далі. Тобто лікарю-ортодонту потрібно встановити брекет-систему, добитися правильних контактів між зубами та зафіксувати дану висоту, щоб суглоб наш не западав. Тепер показую вам фото під час ортодонтичного лікування. Перед вами фото під час лікування брекетами ми маємо позицію лівого суглоба, який чітко в центрі суглобової ямки, та правого суглоба, який чітко в центрі суглобової ямки. Так виглядає верхня та нижня щелепа перед встановленням нижньої брекет-системи. Тобто ми встановлюємо накладки та встановлюємо нижні брекети. Таким чином відбувається контроль пацієнта під час ортодонтичного лікування, адже мене часто пацієнти запитують, а як ви це все контролюєте? Ось так ми проводимо діагностику, тобто аксіографію, хоча б раз в півроку. Перед тим, як встановлюємо брекети на нижню щелепу, обов'язково коректуємо позицію при потребі. Все.